Так, народ, всім привіт. Значить, поставив я акумулятор цей на зарядку. Зарядилося. Зараз при тому, що машина на сигналізації, скажімо, якусь там частину бере току на себе обладнання, прибори, але показує 0 заряду. Акумулятор зарядився. Так, ставлю на паузу, знімаю зарядку. Знімаю зарядку. Сьогодні є час, вихідний. Хтось готується до святкування Нового року, 31 число. А я зараз ставлю на паузу і будемо тестувати після зарядки цей акумулятор. Подивимося, чи зміниться його ємність після зарядки, чи залишиться така, як було. І так, мені самому дуже цікаво, я ще не знаю, що покаже нам тест. Значить, підключив я тільки що тепер якраз прилад. Все нормально. І попробую зразу зазняти процес. Значить, провірить. Окей. 12 вольт. Окей. Тест в автомобілі, тому що він під'єднаний до системи запалення. Окей. Тест батарея. Зарядку ми не будемо провіряти. Так, досить погано видно екран. Тест батареї є. Так, провірили, відключений від запалення. Обична затоплена батарея, тобто під електролітом. І так, настройка у нас іде по ЕН. Так, ЕН ще раз звіряємося, 510 ампер. Значить, ЕН набираємо і міняємо з 800 на 510 ампер. 510. Окей. Дивимося, чекаємо. Заміна. Знову 34%, як бачимо, сох. Помінялося. Нічого у нас не помінялося. По факту, як було, так і є. Значить, зараз ми дивимося, що нам покаже сок. Значить, ми тоді заряд ми бачимо зараз 98%. Ми бачимо пусковий ток 510 ампер. Пусковий так і є 510 ампер. 12,75 вольта. Тобто вже не 12,1. 98% бачимо у нас заряд. А сох 34%, тобто батарея підлягає під заміну. Нічого з нею вже толком не буде. Телефони залишаю в описі під відео. Переходьте, будь ласка, кому цікаво, звертайтесь. І так, всіх благ.